Доброго дня, шановні глядачі та майбутні переможці у боротьбі за свої законні пенсійні права. З якого ви міста нас дивитесь? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво географія нашої аудиторії. Сьогодні ми з вами зануримося у справжню пенсійну революцію, яка розгортається просто зараз, і її наслідки відчуватимуться ще довго, а саме у 2026 році та наступних роках. Мова йде про масові суди проти Пенсійного фонду України. Так, ви не помилилися, саме масові суди, де пенсіонери відсуджують тисячі, а то й десятки тисяч гривень за неправильну індексацію та неврахований стаж. І це не прогноз, це вже реальність, яка підтверджується шокуючою статистикою. Лише за останній рік суди розглянули 33 тисячі 100 справ проти Пенсійного фонду України. Для порівняння, у 2024 році таких справ було лише 7400. Відчуваєте різницю? Це не просто зростання, це справжній сплеск, вибух невдоволення та бажання відновити справедливість. І найцікавіше, що причиною такого кардинального повороту стало рішення Верховного суду, який чітко і недвозначно визнав дії Пенсійного фонду незаконними. Це відкрило двері для тисяч пенсіонерів, і тепер суди масово стають на їхній бік. Шанс виграти таку справу зараз складає майже 100%, а точніше 99%. Подумайте над цими цифрами, адже вони говорять багато про що. Раніше, по суті, десятиліттями більшість пенсіонерів розраховували на чесність та порядність державних органів. Система пенсійного забезпечення працювала, хоч і зі скрипом, але люди вірили, що держава належним чином виконує свої зобов'язання. Були окремі випадки оскарження, звісно, але вони ніколи не набували такого масштабу. Пенсійний фонд сприймався як непохитна установа, яку складно, майже неможливо перемогти у суді. Люди просто отримували свої пенсії, часто не перевіряючи ретельність розрахунків, адже це здавалося надто складним, а шанси на успіх мізерними. Була поширена думка, що суди з державними органами – це заздалегідь програшна справа, яка вимагає багато сил, часу та грошей, тому більшість, на жаль, просто змирялася з тим, що є. Люди роками віддавали частину своєї зарплати до пенсійного фонду, сподіваючись на гідну старість, а натомість отримували те, що їм нарахували, не маючи можливості або сміливості поставити під сумнів ці розрахунки. І це було до певного моменту зручно для системи, адже дозволяло їй функціонувати, не стикаючись з масовими претензіями. Але часи змінюються, і тепер ця ілюзія непорушності пенсійного фонду розвіяна. Верховний суд своїм рішенням підтвердив те, про що ми, юристи, говорили роками. Існують системні помилки та, відверто кажучи, головні схеми обману, які позбавляли пенсіонерів їхніх законних грошей. Найбільш кричуща з них – це так звана фейкова індексація.
Суть цієї схеми надзвичайно проста і цинічна. Людям, що вийшли на пенсію у період з 2020 по 2025 роки, замість повної індексації на відповідний відсоток, наприклад, на 11,11% або на 14,14%, як це передбачено законодавством, просто додавали фіксовані 100 гривень або 135 гривень. Розумієте, це приблизно те саме, що дати дитині цукерку замість повноцінного обіду. Пенсійний фонд просто ігнорував реальний рівень інфляції та зростання середньої зарплати, позбавляючи пенсіонерів значних сум. Давайте розглянемо це на конкретному прикладі, який наочно демонструє масштаби проблеми. Уявіть собі чоловіка, який вийшов на пенсію у 2020 році. На сьогодні його пенсія складає 3674 гривні. А тепер уявіть іншого пенсіонера, який мав аналогічний стаж, аналогічну зарплату, але вийшов на пенсію лише у 2025 році. Його пенсія зараз становить 5269 гривень. Бачите різницю? Вона складає 1595 гривень щомісяця. 1595 гривень. За рік це майже 19 тисяч гривень, а за 5 років це майже 100 тисяч гривень втрат. 100 тисяч гривень, які пенсійний фонд просто не доплатив людині, використовуючи цю схему фейкової індексації. Чи згодні ви з тим, що це, м'яко кажучи, несправедливо? Але фейкова індексація – це лише верхівка айсберга. Існують і інші приховані проблеми, які роками позбавляли пенсіонерів заслужених грошей. Перша і дуже поширена проблема – це вкрадений стаж. Електронний реєстр пенсійного фонду, який мав би бути нашою рятівною соломинкою у світі цифрових технологій, часто не бачить роботу до 2001 року. Це той період, коли всі записи про трудову діяльність були виключно у паперових трудових книжках. Якщо вашу трудову книжку не було оцифровано належним чином, або якщо там є нечіткі записи, або, що ще гірше, якщо її було втрачено, ви автоматично втрачаєте роки стажу. А кожен рік стажу понад норму – це доплата, яка на сьогодні складає приблизно 26 гривень. Здається, невелика сума, але уявіть, що ви втратили 5, 10, 15 років стажу. Це вже сотні гривень щомісяця, які ви недоотримуєте, і це не враховуючи того, що стаж безпосередньо впливає на коефіцієнт розрахунку пенсії. А друга проблема – це невигідні роки зарплати. Пенсійний фонд, згідно з існуючими нормами, часто бере для розрахунку пенсії останні 3 роки вашої трудової діяльності. І це робиться, незважаючи на те, що пенсіонеру було б значно вигідніше взяти будь-які 5 років, де у нього була найвища зарплата, а отже найбільші відрахування до пенсійного фонду. Чому так? Тому що останні роки перед виходом на пенсію не завжди є найприбутковішими.
Можливо, людина працювала на менш оплачуваній роботі, або ж були періоди хвороби, або інші об'єктивні обставини, які знизили її дохід. А пенсійний фонд, замість того, щоб шукати оптимальний варіант для людини, обирає найпростіший для себе, який, як правило, призводить до заниження пенсії. Це просто несправедливо, коли держава не використовує можливості, щоб забезпечити громадянам максимальний рівень пенсії. І третя, не менш важлива проблема – це зниклі надбавки. Доплати учасникам бойових дій, чорнобильцям, іншим пільговим категоріям часто не нараховуються автоматично. Людям доводиться оббивати пороги, писати безліч заяв, доводити своє право на те, що їм належить за законом. А це додаткові нерви, додатковий час, додаткові зусилля, яких у похилому віці чи після пережитих травм і так обмаль. Отже, хто ж знаходиться у зоні ризику і кому, можливо, вже зараз варто перевірити свої пенсійні нарахування? По-перше, це всі ті, хто вийшов на пенсію у період з 2020 по 2025 роки. Саме ви, найімовірніше, стали жертвою схеми фейкової індексації і можете претендувати на повернення значних сум. По-друге, це пенсіонери, які працювали до 2001 року. Обов'язково перевірте, чи всі роки вашого стажу, зазначені у паперовій трудовій книжці, відображені в електронному реєстрі пенсійного фонду. Якщо є розбіжності, це ваш сигнал до дії. По-третє, це всі, хто в різні періоди своєї трудової діяльності мав значно вищі зарплати, ніж ті, що були у останні 3 роки перед виходом на пенсію. Ваша пенсія могла бути розрахована некоректно. І, по-четверте, це особи, які мають спеціальні статуси. Учасники бойових дій, ліквідатори аварії на ЧАЕС, особи з інвалідністю, сім'ї загиблих військовослужбовців та інші пільгові категорії. Перевірте, чи всі належні вам надбавки нараховуються повною мірою. Зараз я хочу, щоб ви на мить зупинилися і подумали, ми говоримо не про благодійність, не про подачки, а про ваші законні гроші, які ви чесно заробили протягом свого життя. Гроші, які мали б забезпечити вам гідну старість, але були, по суті, приховані або просто вилучені з вашого гаманця. Це питання не лише фінансової справедливості, а й питання гідності. Чи готові ви терпіти цю несправедливість? Чи готові ви боротися за своє? Верховний суд вже сказав своє слово, він визнав помилки системи. Тепер настала ваша черга вимагати свого. Тож, що робити в цій ситуації? Який алгоритм дій, щоб відновити справедливість і повернути свої гроші? Він достатньо простий, але вимагає послідовності та рішучості. Крок перший. Перевірте свої дані на порталі Пенсійного фонду. Це ваш головний інструмент. Зареєструйтеся на порталі, якщо ви ще цього не зробили, і уважно вивчіть свої дані.
Зверніть особливу увагу на довідку ОК-5. Вона містить інформацію про ваш страховий стаж та заробітну плату. Порівняйте цю довідку з даними вашої трудової книжки. Чи всі роки стажу відображені, чи всі періоди роботи враховані. Це дуже важливий етап, який дозволить вам виявити перші розбіжності. Крок другий. Напишіть заяву на перерахунок до Пенсійного фонду України. Ця заява має бути аргументованою із посиланням на виявлені розбіжності та законодавчі норми, які, на вашу думку, були порушені. Однак, будьмо реалістами, у 90% випадків ви отримаєте відмову. Це не повинно вас зупиняти, адже ця відмова є необхідним документом для наступного кроку – звернення до суду. Без офіційної відмови пенсійного фонду вам буде значно складніше довести в суді, що ви намагалися врегулювати питання в досудовому порядку. Крок третій. Подайте до суду. Так, саме так, подайте до суду. Не бійтеся цього слова. Судова система зараз на вашому боці. Як я вже казав, ймовірність виграшу становить 99%. Звісно, це вимагатиме певних витрат. Судовий збір у 2026 році становить 1416 гривень, що дорівнює 0,4 прожиткового мінімуму. Однак є дуже важлива пільга. Якщо ваша пенсія менша за 7080 гривень, що дорівнює двом прожитковим мінімумам, то судовий збір платити не треба. Це означає, що переважна більшість пенсіонерів, які потребують цього перерахунку, звільнені від сплати судового збору, а це знімає значний фінансовий бар'єр. Звісно, є ще витрати на юридичні послуги, але, враховуючи суми, які ви можете відсудити, десятки, а то й сотні тисяч гривень, ці інвестиції більш ніж виправдані. Ми говоримо про можливість отримати назад значні суми, які були недоплачені протягом років, а також про перерахунок пенсії на майбутнє щомісяця. Отже, ми з вами розібрали, як була вибудована система обману, хто саме постраждав від фейкової індексації, вкраденого стажу та зниклих надбавок. Ми побачили, що Верховний суд став на бік пенсіонерів, відкривши шлях до масових судових перемог. І я надав вам чіткий план дій, який дозволить вам відновити справедливість і повернути те, що належить вам по праву. Ви ж не збираєтесь дарувати пенсійному фонду свої десятки, а то й сотні тисяч гривень, які вони вам не доплатили за ці роки. Чи дозволите й надалі обкрадати себе, поки інші пенсіонери отримують те, що їм належить? Дайте свою відповідь у коментарях.